Запальна, весела, енергійна та харизматична. Це чудово характеризує популярну теле- та радіоведучу і комікесу Валерію Товстолєс. Дівчина стала відомою завдяки участі в провідних розважальних телепроєктах і роботі на топових радіо. Лера завоювала прихильність аудиторії своєю безпосередньою щирістю та хорошим почуттям гумору. Зірка українського гумору з'явилась на світ у 1995 році у селищі Низи, що на Сумщині. Лера зростала у сім'ї педагогів, мама працювала вчителькою хімії та біології, а батько вчителем фізкультури. Згодом родина переїхала до Дніпра, де й минуло дитинство та юність дівчини. Хоча однолітки називали Леру «товстий ліс» через її прізвище, це геть не відповідало її зовнішньому вигляду, тому що дівчина зростала худою та водночас дуже високою. Це й підштовхнуло дівчину спробувати свої сили у модельному бізнесі, і в неї вийшло. Працівники агентства були захоплені параметрами та зовнішністю дівчини, тому вона досить швидко розвивалась у цьому напрямку. Так, Товстолєс їздила на знімання у різні країни світу, а також дефілювала на подіумах, демонструючи модні вбрання. Лера навчалася за спеціальністю фінанси та кредит, тоді й почала займатися гумором. Товстолєс вдалося смішно жартувати, тому потрапила до Дніпровської ліги КВК. Згодом дівчина вирішила проявити свої гумористичні вміння на всю країну, тож взяла участь у популярному шоу «Розсміши коміка» ще з двома дівчатами. Тоді вони виграли 10 тисяч гривень. Згодом Товстолєс знову прийшла на проект, але цього разу у складі збірної Дніпровської КВК. Вдруге Лера разом з дівчатами заробили 50 тисяч гривень. Харизматичність, вміння розсмішити публіку та ефектна зовнішність Товстолєс не залишилися непоміченими. Через певний час дівчині вдалося потрапити до найрейтинговіших розважальних проєктів того часу – Лігу сміху та Жіночий квартал. Таким чином Лера стала широко впізнаваною людиною в Україні. Також Лера перебувала у стосунках з гумористом Андрієм Лузаном. Хлопець навіть встиг освічуватися радіоведучий, тож вони заручилися у 2019 році. Однак згодом стосунки завершилися. Товстолєс розповідала, що Андрій тоді почав більше часу приділяти роботі, тоді як їй не вистачало уваги, тому і все закінчилося таким розривом. У 2023-му дівчина зізналась, що вже протягом року перебуває у стосунках з іноземцем. Вони почали зустрічатися 2 лютого 2022 року, і така магія чисел видається їм не випадковою. Пара має стосунки на відстані, тож їм непросто. Однак гумористка зізналась, що це перший обранець, з яким вона задумується про дітей.